Тепер можеш себе бачити.
Ніхао, нічани. Вечір в хату, а нічани, блядь.
У нас з Вовою відкривається нова компанія під назвою Framing Force. Зараз я вам покажу цього їда. Доброго ранку, бос. <laughs> Як ваше самопочуття?
Excited?
Ми вже тут стіни вдарили, відмітили джеклайном. Треба було просити більше грошей, звісно. Но...
Це називається кастомний basement.
Коротше,
Коли я хочу стіну ось отут, отут, тут, і отут мені, пожалуйста, поставте, щоб гардероб був, а отам м, хочу стиральну машину, каже, поставити.
кастомний, да. Да.
З
Достроїли все вже тут. Все тепер широкі поки чики бомбоні. Значить, нам чуть-чуть під'їхати вверх. Якось воно так протягується. О. Короче, прийшла мені посилка. Добрий ранок. Значить, сьогодні неділя. І сьогодні їдемо на наш перший заказ. Е, у нас з Вовою відкривається нова компанія під назвою Framing Force. О, це буде така фреймерська компанія, будемо фреймити, будемо починати щось своє. І Вова виставляв Facebook на Marketplace оголошень. Три дні назад хтось нам написав. І ми два дні назад їздили до нього, говорили, обсуждали, як то все буде, що, що треба зробити, бо ми такі изначально думали, що там потрібно буде фреймити весь basement, але в основному там basement зафреймлений, треба буде подобавляти туди стіни, які він там хоче, кастомні, то зараз вирушаємо. Мені тридцять минут в дорозі. Так що покажу, покажу потім, що до чого. Коротше, що під'їжджаю я до об'єкта. Ось такі знаходяться будиночки. Ще теж строять. Там деякі зафреймлені, деякі вже обшиті. О, і тут того в округі там поле. Нічого немає, а тут така маленька ділянка, де построєні будинки. Зараз під'їдемо сюди. Зараз під'їдемо, подивимось, чи наш бос уже на місці. Бо вже восьма година, ми збиралися на восьму зустрітися. Мачемані. Бос ще в дорозі, ще спить. Ось такі. Тут, тут, тут один дом зафреймлений. І ось наші доми приїхали.
О, тут ми, тут уже, як бачите, дом типу зроблений, він там обшитий і все. І нам просто треба буде там спуститись вниз, цей basement під землею. І там вже теж там всі комунікації, вся електрика виведена, і вода, і обшито там деревом, все заклеєно, загерметизовано. І нам просто треба поставити буде стіну, ну я вам покажу потім що. Зараз я вам покажу цього їда. Ось він їде. О. <laughs> Паркуйся. Ми задамо декілька запитань. Доброго ранку, бос. <laughs> Як ваше самопочуття?
Excited?
Коротше, ми вже тут стіни вдарили, обмітили джеклайном. Це нам одну, другу. Тут буде дві спальні. Нам треба то все дофреймити. Тут ще будуть стіни, нам треба буде обгородити е, цю трубу, докинути сюди. І тут, як уже е, в основному е, було зафреймено, запаковано, нам, щоб поставити сюди стіну, треба розпакувати оцю клейонку, додати бекінг. О, то зараз займаємося.
Ми тут трошки наїбалися.
Та ще.
Короче, если буде стіна п'ять і вісім отут, у нас тут два стада йде, і там два стада йде.
Угу.
І у нас двері получиться, починається отут. Если нам цю стіну чуть-чуть змістити надо хоча б на... Я б її на шість feet зміщав.
Ага.
І все буде красиво.
Ти і ту?
І тут так само, да, на шість feet змістим.
Угу.
І у нас тоді получиться. Нам треба, щоб у нас в opening у було п'ять, п'ять і два. п'ять і плюс три, п'ять і п'ять. В ідеалі. Щоб ось оце у нас був. Е... Ні, не п'ять і п'ять, підожди. п'ять і п'ять це з двома двома стадами плюс три, п'ять і вісім. Оце отут плюс раз, два, три. Оце кра... Оце получається ця стіна. Плюс три з половиною інча. Отак.
Попадос. Скажіть, що робити в <laughs> даній ситуації. О, коротше.
Це називається кастомний basement. Коли я хочу стіну ось отут, отут, тут, і отут мені, пожалуйста, поставте, щоб гардероб був, а отам м, хочу стиральну машину, каже, поставити з сушильною машиною.
Кастомний, да. Да.
Я говорю: "Хорошо, понял. Сейчас все сделаем". А ми ніколи не відказуємо, якщо бабки платять, головне, щоб бабки платили, все остальне розберемося по місту.
Да. Платіть гроші, ми розберемося. Коротше, як воно тут все происходить. Та як тут уже м, провели тут чи воздух, чи фіг його знає, боже.
Так, це вентиляція.
Коротше, да. Поставили ми нижній plate, е, поміряли висоту, порізали кастомні stud и, е, прибили ми тут верх до джойсів, надропнули тут. Потім ще треба буде тут на цю сторону давати якийсь backing, щоб е, прикрутили drywall. О. О, тут теж щось непонятно. Тут більш-менш нормально, але тут теж щось прийдеться думати. Коротше, навіть того ще тут треба це все зробити. Поставити так само. Тут теж ця дилема. Тут вони по це позапаковували, треба це розрізати і давати такий backing сюди, до drywall а. І потім знову закривати це все клейонкою. Так що так.
Короче, я ще придумав, ми, короче, чуть-чуть зробимо. Оце буде inside стіни і сюди три з половиною просто, поняв? Отак от, а ну-ка.
Ну.
Оп, все. По оцій ставимо. На цю.
Ага, а то, да.
А тут таке перший блін комом.
Ну, поставимо. Дві стіни буде думати. Ну що, almost, almost done. Що тут по. Тут, коротше, буде спальня. Тут оце ми зробили під гардеробну. Тут будуть такі дверці відкриватися. Е, Тут будуть такі полочки там зроблять, вони зафреймлять. Тут двері. Тут, тут буде кухня така. О, тут буде прохід. Тут е, двері будуть сюди. Тут ми теж проходимо. Тут така ж сама похожа буде, тільки зеркальна комната, теж спальня. О, тут теж будуть двері. Це ми сам нижній plate пробурюємо сюди, забиваємо газки. О, нам ще осталось сюди. Стіну поставити, тут теж буде шкафчик сюди.
О, то, то якось так. Достроїли все вже тут. Все тепер чики-поки, чики-бомбоні. Значить, так як говорилось, тут спальня. Тут ми поставили паніволи, такі, щоб дропнули під вентиляцію. О, так воно виглядає все, все збоку. О, тут додали паніволи. О, додали тут стіну, тут вхід, тут буде пральна машинка із сушильною. Все додали, все красиво, все тримається. О, тут ще потім драйволом обшиють і буде бомба. Так що да, потратили день. На довольні, перша наша робота. Коротше, що я можу сказати по цьому поводу? Тут дуже прекрасне відчуття, що є можливість, ми все ж таки чогось добились, що ми на якомусь правильному, на, по правильній дорозі йдемо. Фреймили, але небагато. Я, наприклад, там фреймив десь місяців шість, а Вова фреймив там десять місяців, може дев'ять. Тобто у нас практики особо не, не було багато. Вова там здобув більше знань в цьому плані. І так сложилось, так сложилось, що е, вирішили відкрити своє. Працювати будемо здобувати своє ім'я, а там покаже. Чоловік довольний, сказав, що ми красавчики, clear work, skill work. Коротше, він дуже до вподоби. Але таке відчуття, що треба було просити більше грошей, звісно, но нічого. Все, все в майбутньому, так що буду, буду держати вас в курсі. Коротше, такий день, вже зараз шоста година, вже шоста година. Считай, десять годин ми потратили, щоб, щоб зафремити той basement. Чи ми навіть тільки брали, ми спішили, ми робили, взяли тільки один перерив. Там просто дуже було багато роботи, і такої дрібної, дрібної, щоб потрібно там наращувати, потрібно постійно там стати різати, тому що висота нестандартна, е- і треба було кожен раз підрізати то все. Так було б набагато швидше. Ну і так і є. Так що зараз на закінчення дня я, я пойду в Tim Hortons, куплю собі чаю зеленого. І все. І все. Так що да. Короче, прийшла мені посилка. Розпаковка. Значить, заказав я вчора посилку собі з Амазона для камери. Щоб в мене був холдер тут того, щоб я зміг, наприклад, спокійно працювати. І тут в мене була би камера, і я щось би там знімав, показував, щось говорив, показував, що ми там робимо взагалі на тій роботі.
Як ми втомлюємось, як ми заробляємо ті копійки. Так, значить. Ага. І ще заказав коврика до комп'ютера. Ну, короче. Що, це тільки коврик. Шкода, шкода. Ще побачимо, що тут у нас такий рулон. О. Щас розпакуємо. Подивимось. Ще й, блін, ремішок якийсь. Вот это вот лакшери. Да. Такий от коврик. <laughs> Вкриватися. Це коврик для мишки і для комп'ютера. Так що шкода. Якось воно так протягується. О. Отак воно. І погнали. <laughs> І отако чикс. Тут. Де цей холдер? А, це в другу сторону. Ну, коротше, воно так кріпиться. Тут камера. Все, можна ходити знімати. Тепер я можу просто навіть не ходити з руки, сюди почіплю собі камеру, буду фаниться з нею. Так, сьогодні день народження у прекрасної людини. Купив такі квіти. Так що зараз прийду, привітаю. Сьогодні їздили в U-Haul. Ось ці машину на, на прокат е, вантажну, там десять фут. То завтра будемо перевозити, допомагати йому з переїздом. Зараз іду, привітаю цю людину. Сьогодні щось дождливо тут, наче хмари чисті, а на мене дощ капає. Ще вітряно так. Позвоним, викличемо її. Так. Щас позвоним тут. Опа, все, відкрито. Сейчас. Нам чуть-чуть під'їхати вверх. Окей. Може, це і можна. Все, погнали. Двері зачинені. По-моєму, не в ту сторону.
Hello. Hello, happy birthday.
Спасибо.
Привет!
Рождения, бля.
Спасибо, іменинник. А!
Это что? Это туда смотреть?
Ба, да.
Привет! У меня сегодня день рождения!
Привет! З іменинами тебе!
Как приятно!
Да.
Неожиданно! Спасибо, Кэт!
За...
О, а тебе завтра тоже день рождения вообще-то.
Держи, тата, да, це шоколадка, блін.
Это тоже мне, бля!
Це іменинник святий.
А то я же на диете. Посмотри мои туфли.
Капець, покажи. Вау.
А правда, <laughs> пизда носку.
Вау.
Бля, ночь.
Без дирків. Все, боже, який квіт. Блін, конечно.
Да. Скажи.
Вау.
А я... Ага, ага.
Капець, у вас такий стан, конечно.
Та трошки здулась тільки. Да, ну давай, давай, давай.
Вау. Йой. Сьогодні зранку прохладніше. Сьогодні у нас тридцяте квітня на вулиці. Почепив я собі цю штуку. Гріємо цю. Блядь, як воно неудобно. Заводиться. Чекс. Завелась. Познімаю зараз цієї штуки. Зараз забрати грузову машину і будемо перевозити речі. Зараз сідаємо. Оба. Все. Сіли в машинку. О, сьогодні такий теж робочий день. Так, нам потрібно ввести адресу. Коротше, взяли цю машину. Ось ключики. Щас. Ні, щас мою машину треба перепаркувати поближче. О, щоб вона була ближче до офісу. Все, чекс. Так, машинка, стій спокійно. Скоро приїду. Заберу. Так. Це є, це є. Мене треба ставати нормально. Так. Make sure is everything alright. Та я думаю, нормально хватить місця.
Все, все є, зафіксено. Так. Наша машина. Оба. Чекс. Сейчас позвонимо Кості.
Алло.
Привет, що ти?
Здорово. Що там?
Ну що, я взяв машину, зараз буду їхати.
Ну давай, ну нам ще трошки тут поработать надо. Но можем з тобою якусь часть начать, поки Марина тут ще буде займатися.
Давай якісь, може, більше, більше щось.
Да, дивани таке ми зараз типа попробуємо.
Да, да, да.
Давай.
Так, коротше. <coughs> Машинку ми загрузили. Ще ще приїхали забрати матрас. О, це нам треба відкрити. Тут зараз по-любому зараз все буде падати. Так. То ми закинемо. О. Є таке. Це великий матрас, ми його туди закинемо. Закриємо і все. О. Одна година це все розгрузити треба. І все. Дивіться, яка машина, блін. Яка маленька. Вона мені стільки по пояс десь. Ще навіть непонятно, що за модель така. Салон який. Капець красива, блін. Багажник тут можна спати в ньому, блін. Це так просто береш цю машину і в такий в trip. Капець. Да. Короче, нам осталось закинуть оцей матрас. Сейчас буде весело.
Как нет?
Вечер в хату, аничаны, блядь.
<laughs>
Ты что, влоги снимаешь?
Ну да.
Ого. Ничего себе.
Опа!
Та їбать, як нахуй.
Опа!
Ой.
Все нахуй закривай.
Зая.
Красота. Все, подожди.
Подожди.
Все, закривай. І цей. І цей туди.
Оба, блядь.
Вот так.
Аккуратно.
Тільки воно сейчас наїбнеться.
О, все. Вот это вот.
О.
Так, я вызываю таксу.
Да.
Все. Чекс.
Для цю машину не дозволено їздити.
Все. Погнали.
Що сказав?